Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Отже, що зараз відбувається? Прямо зараз повідомляють про те, що під атакою Москва та Підмосков'я. Численні дрони завдають ударів, летять. Ну, російське П П О намагається з цим справлятися. А, знову ж таки, жодних офіційних коментарів станом на зараз немає про те, з якого це походження дрони, звідки вони летять. Але те, що вони летять на Москву, давайте визнаємо, це саме по собі дуже конструктивне явище, дуже важливе і дуже потрібне. Я думаю, що це правильні кроки, які пов'язані із тим, що, вочевидь, Росія не приймає умови, про які говорить Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський. Про що ці вимоги вам давно відомо і всім давно відомо. Мова йде про те, що потрібно досягти припинення вогню і встановити його терміном на тридцять днів. Якщо цього не робиться, то чому ми повинні фактично йти на умови і вимоги Путіна, на його односторонні волюнтаристські, скажімо, рішення? Тим більше припинення вогню, яке оголосив Путін, ще не набуло чинності. Тобто, фактично, сьогодні, станом на шосте травня, навіть російське в односторонньому порядку припинення вогню чинності не набуло. Відповідно, Росія може ще змінити своє рішення і продовжити цей термін до тридцяти діб, як це закликають зробити Сполучені Штати Америки, Європейський Союз та Україна. В іншому випадку можуть бути дрони. Дрони, причому можуть бути, ну, невідомого походження. Ну, летять вони по території Росії. Ну, що ж тут зробить, ще й по Москві. Ба більше, треба розуміти, що в момент, коли ворог стягнув всі свої засоби протиповітряної оборони, безпосередньо до Москви відкривається багато інших ділянок, де, власне кажучи, ці засоби П П О знаходилися та перебували. Ці ділянки стають відкритими. Відповідно, ну, фактично відкривається можливість завдавати ударів і там. Фактично, це тиск на Росію. От ми повинні розуміти, що Путін намагається перевіряти нас. Вони тиснуть, вони завдають терористичних ударів, вони б'ють по нашій цивільній інфраструктурі, страждають мирні, ні в чому не повинні люди. Та й загалом Росія повинна перестати бити по нашій території. Але, ну, Путін фактично висуває свої умови. Ми бачимо, що тільки трьохденне, тільки дайте мені провести парад, а далі я нічим не зв'язаний і не зобов'язаний. Ба більше, таким чином російський диктатор намагається що зробити? Він намагається продемонструвати, що він модерує, що він керує безпосередньо діями, що він керує і Модерує безпосередньо конфлікт і його потенційне врегулювання. Він намагається обнулити всі ідеї та пропозиції, які є від України та від Заходу. Таким чином, він хоче принизити всю коаліцію, яка сформована довкола України. Власне кажучи, так це треба сприймати. Ну і тому, чому ми повинні а, за цим просто спостерігати. І коли Україна демонструє силу, це якраз заклик до Заходу в тому, що ну давайте спільно тиснути на Путіна, тиснути а, різними інструментами, ну в першу чергу силовими. І потрібно для цього передавати зброю. Як бачимо, зараз в Вашингтоні з'ясовують, як відбулося так, що блокувалася допомога фактично з ініціативи Пентагона і міністра оборони Піта Гегсета. Ну, яким чином це відбувалося, що могло піти не так, і як Україна, власне кажучи, недоотримувала постачання тієї зброї, яка нам дуже потрібна. Ну і це ж на тлі того, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп говорить про те, що Путін не зупиниться, йому потрібна була вся Україна, і заслуга Трампа в тому, що він це не дає зробити. Ви знаєте, треба віддати належне сорок сьомому президентові Сполучених Штатів Америки, оскільки він дуже добре, по-перше, вміє привертати увагу до своєї персони. По-друге, Трамп намагається продемонструвати все, що від нього дуже багато залежить, що він вирішує питання, що якби не він, то багато чого неможливо було би вирішити та врегулювати. І фактично таким чином намагається а, показати, що він дійсно лідирує в процесі. Але чи це насправді так, якщо Путін продовжує обстріли території України і продовжує диктувати умови щодо трьохденного перемир'я? Хочу нагадати, що не так давно президент Сполучених Штатів Америки наголосив на тому, що, можливо, не вдасться фактично а, зупинити цю війну доволі таки швидко, і він наївно та помилково вважав, що це можна зробити. Тому, власне кажучи, ну, це дійсно те викривальне, скажімо так, про що можна говорити, оскільки, ну, воно показує, що дійсно це не так просто. Треба розуміти, що війна, яка розпочалася з дві тисячі чотирнадцятого року, з моменту незаконної анексії Криму, вона, безумовно, триває дуже довго, і вирішити її досить швидко – це ж вкрай складно. Перемовний процес, він дуже важкий та непростий. Більше того, думали, що можна натиснути на Україну і що вдасться протискати необхідні рішення, що президент України Володимир Зеленський виявиться слабким, а він виявився все ж таки міцним горішком і на поступки на сьогоднішній день не йде. При цьому, звичайно, вкрай важливо розуміти, що ворог не полишає своїх активних спроб штурмів наших позицій на фронті, тому дуже важливо не забувати про необхідність постачання Україні зброї, необхідного забезпечення наших підрозділів, їхньої боєздатності. І в цьому сенсі ініціатива Чехії про навчання наших пілотів на літаках еф шістнадцять, на тренажерах, в тому числі й з постачання боєприпасів та снарядів, і ініціатив, які є, вони важливі, в тому числі закупівлі боєприпасів. При цьому всьому нам важливо теж розуміти, що в нас є можливості, у нас є підприємства, спецекспортери, які можуть та мають закуповувати озброєння, і, сподіваюсь, вони так само активізуються. Ось це, власне кажучи, те, що треба розуміти. Ми входимо в якраз такий, ну, цікавий період з точки зору того, що зараз буде дуже серйозна гра нервів, що зараз буде а, тиск. Подивимося, чи буде Путін готовий продовжити припинення вогню після десятого травня, чи вони знову ж таки в односторонньому порядку скажуть, що ні. Ну, фактично, треба розуміти, що і наші можливості можуть бути обмежені щодо Москви, тому що там буде перебувати Сі Цзіньпін, який з трьохденним візитом буде в російській столиці, буде, скоріш за все, Фіцо, ми розуміємо, це прем'єр-міністр Словаччини. Так, при всьому тому, я розумію ставлення, я розумію там обговорення, але все ж таки це прем'єр-міністр країни Європейського Союзу, а також НАТО. І, власне кажучи, ну, треба розуміти, що, звичайно, щодо Мавзолея, де буде ця вся шайка-лейка знаходитися, наші можливості дещо обмежені, але вони не обмежені щодо інших ділянок і територій. І у випадку, якщо Росія буде застосовувати свої далекобійні ракети, дрони типу «Шахед», інші види озброєння для тероризму, для ураження наших цивільних об'єктів, то, відповідно, звичайно, що Україна жодним чином, жодними умовами та обов'язками, зобов'язаннями не обмежена та не зв'язана в сенсі ударів у відповідь. Це треба розуміти. Ворог має це усвідомлювати, весь світ має це усвідомлювати і бути зараз поруч, стояти поруч з Україною. Ми прекрасно маємо розуміти, що окремі європейські політики або американські політики, вони можуть говорити про те, що ну варто утриматися від ударів, мовляв, це може призвести до ескалації, і все ж таки Росія може завдавати, і треба знову ж таки піти на режим трьохденного перемир'я, припинення вогню, оскільки це може бути виходом, тому що на це пішла Росія. Але ми повинні усвідомлювати, що зрештою нам своє робити. У нас є Сили оборони України, у нас є героїчні люди, які попри всю важкість, попри всю складність Попри все, своїм самовідданим героїзмом роблять все для того, щоб ворога зупиняти, і таким чином дають шанс нашим дипломатам, нашим міжнародним представникам виборювати сильну позицію для нас за столом перемовин. Ось це вкрай важливо на сьогоднішній день для нас розуміти та усвідомлювати. І в цьому сенсі я щиро вітаю усіх піхотинців з їхнім днем, з Днем піхоти. Дякую за службу кожному і кожній. Дякую за те, що стоїте. Дякую за те, що знищуєте ворога, не даєте йому прориватися на фронті і не даєте займати наші позиції. Це дійсно та міць та сила, яка зараз тримає Україну. Тому за, за це, за ці подвиги, за цю роботу усім низький уклін та щира подяка від самого серця. Це дуже щиро. Ну а, друзі, ви бачите, що в виході моїх відео дещо можливі зміни тимчасові, але нічого, я залишаюся на зв'язку і, безумовно, буду вас інформувати, тому чекайте наступних виходів оперативної інформації, моїх традиційних брифінгів уже зовсім скоро. Бережіть себе, пам'ятайте, що ми з впевненістю та Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки уперед. Слава Україні!